Хвиля української єдності знову накрила світ. 23-й рік поспіль українці з усіх шести континентів писали радіодиктант національної єдності. На фронті й у тилу, вдома й на роботі, у офісах, школах і бібліотеках. Писали про те, що на душі у кожного. Ірпінці традиційно зібралися у центральній міській бібліотеці.
Це для мене є дійсно свято таке, знаєте, той диктант національної єдності, коли ми можемо разом зійтися в бібліотеку і разом всі написати цілою громадою нашого міста.
Цього разу писали про дороги України, про підірвані мости, Ізюмську трасу, пішохідний міст через Десну в Чернігів. Авторкою тексту цьогоріч стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Диктант читав актор театру та кіно Олексій Гнатковський, який зіграв відважного Івана Довбуша у фільмі «Довбуш».
Дороги України, переплутані нитки любові, подекуди перерубані, але знову зв'язані у вузол, аби бути ще міцнішими.
Ми українці, ми реально найкрутіші. Як би там не було, ми відбудуємо, переможемо, і у нас будуть найпрекрасніші дороги.
Докажемо, що ми справжні українці, що ми любимо свою державу і ніколи не зрадимо своїй українській землі. І хай ворог чує, що йому буде дуже жарко.
Сьогодні хтось писав свій 20-й і 10-й диктант, а хтось робив це уперше.
Чесно кажучи, я дуже хвилювалася, бо вперше це написала, бо раніше українською мовою не розмовляла, а зараз мені навіть дуже подобається. І я дуже рада, що я розмовляю українською мовою.
Було дуже, ну, так щемно, бо ми знаємо нашу дорогу. Так, але ми ірпінці герої, і українська мова для нас це, як сказали, ідентифікатор.